Після 24 лютого 2022 року життя кожного українця змінилось. Багато хто з нас виїхав за кордон, рятуючи своїх дітей. Багато хто залишився, чоловіки пішли воювати на фронт. Після цього бажання для кожного українця стало одне – це мир. Команда інформатора вирішила дізнатись, що в першу чергу після перемоги зроблять дніпряни. І ось що ми почули.
Піду женитись. <laughs> У мене весілля заплановане.
Поїду за кордон до батьків.
Я поїду додому в першу чергу. Маріуполь.
Нап'юся.
В першу чергу я повідаю з друзями, що були за кордоном весь цей час.
Я открою своє хазяйство. <laughs> Да, ферму.
Ми зберемося усією нашою великою сім'єю, яка є і в Америці, і в Канаді, і в Іспанії, в Германії. А взагалі вони всі із Харкова. От ми вирішили зустрітися усі у Харкові, бо у нас одна з родичів наконсервувала дуже багато консервів. <laughs> Ось у неї і зустрічаємося.
Це дуже приватні питання такі, я не буду <laughs> це розголошувати.
Задумуюсь про придбання свого власного житла.
Поїдемо в Крим.
Поїду до близьких.
Отпраздную.
Вернувся додому. Місто Гуляйполе, Запорізька область.
Буду більше путешествовать.
Буду святкувати. Будемо празднувати тільки перемогу України.
Зроблю все неможливе для нашої країни.
Піду у храм.
Буду отдыхать.
Поїду в Крим.